Щоранку, коли місто ще тільки прокидається, вони вже працюють. Чистий та доглянутий Чернігів – це не само собою, це копітка робота ка пе А Т П двадцять п'ять двадцять вісім.
Люблю за те, що ти бачиш результат. Коли ти виїхав, так, вулиця, вона, вона ж надуває і сміття, і пісок, і ті ж самі бички, і пакетики, і лист, коли восени, трава, коли побачиш. Ти виїжджаєш, і це вона грязна, і ти проїхав вулицю, і вже вона чиста, гарна така. І ось бачиш результат. І так само зиму. Люди сплять і думають, що все воно саме розтане, сніг пройде, там дванадцять ночі закінчиться, ти думаєш, такий хаос на дорозі, там такий слой. А зранку йдеш такий, не спавши всю ніч, всі люди на роботу поїхали. Ти ж, ну, бачиш свій результат.
Комунальне підприємство А Т П двадцять п'ять двадцять вісім обслуговує Чернігів, прибирає вулиці, вивозить сміття, ремонтує дороги. На підприємстві працює триста тридцять шість людей, але, як каже керівник, штат старіє і кадрів не вистачає. Їм завжди потрібні робочі руки.
сімдесят вісім пенсіонерів і тридцять шість людей з інвалідністю працює на нашому підприємстві. вісімдесят чотири жінки, чотирнадцять хлопців, учасників бойових дій, які вернулися вже там по здоров'ю, ну і працюють зараз у нас. Також на сьогоднішній день двадцять дві людини в Збройних силах України. Двох, Царство Небесне, загинули. Ситуація така в країні, і кадрів дійсно не вистачає. Не вистачає молоді. І з великою радістю я б, скажімо так, бачив би на підприємстві більше молоді.
Водії, трактористи, асфальтобетонники, прибиральники і навіть столяри. Вакансій у А Т П двадцять п'ять двадцять вісім чимало. Робота відповідальна, її не завжди помітно, але результат відчуває кожен чернігівець. Тож і для Богдана це не просто праця, це причетність до міста, а ще стабільність і взаємоповага.
Начальство добре, ну, хороше, тобто розуміють, там, все, коли лікарняний, коли потрібен там, вихідний комусь взяти, це все життя, всяке буває, тобто відношення дуже гарне. Колектив дуже добрий. У нас друга колона, маленька родина, всі друзі, всі чують друг друга, допомагають.
Підприємство забезпечує повний соцпакет, зарплата стабільна, аванс сьомого, заробітна плата двадцятого, кожного місяця без затримок.
Чим більше там він працює, чим більше кілометрів він наїжджає, там сміття вивіз, тим більше в кінці місяця він заробить. От водій сміттєвоза – це там близько двадцять вісім двадцять дев'ять тисяч гривень. Прибиральник території – це тринадцять-чотирнадцять тисяч гривень. Асфальтобетонники – це там близько двадцяти тисяч гривень. Но опять же від роботи і премії кожен місяць ідуть, там нарахування, і повний соцпакет. Тобто це відпустки, це там заробітна плата на відпустку, ну, все згідно чинного законодавства.
Свого часу Богдан Чебайда шукав роботу, міркував, чи йти на комунальне підприємство, але вирішив спробувати. І отже, вісім років він працює на А Т П двадцять п'ять двадцять вісім і роботу змінювати не планує.
Починав на автомобілі ЗІЛ. Спочатку їздив і на попільничці, як правильно, і на К Д М, ті, що ЗІЛ старий, вулиці засипали, підмітали. Потім перейшов на автомобіль «Глобус» на базі МАЗа. Ну, а зараз отримали нову техніку.
Попри виклики війни та кадрові труднощі, підприємство впевнено працює для міста і його людей. Тут цінують кожного, хто готовий долучитися до спільної справи і зробити Чернігів чистішим, зручнішим, кращим.
Робота на А Т П двадцять п'ять двадцять вісім, якщо у людини буде бажання працювати, ми знайдемо завжди. Є чим займатися.